Сучасна освіта потребує не лише якісних знань, а й виховання особистості, здатної мислити, творити та розвиватися духовно. Саме таким принципом слідує наш приватний заклад, «Дубинська гімназія «Премудрість». Очолює гімназію Сергій Скоропляц, директор, для якого освіта є не просто справою життя, а місією. Як йому вдається поєднувати сучасні освітні методики з духовними цінностями? Як він бачить майбутнє для своїх учнів? Сьогодні ми про це дізнаємось на нашому інтерв'ю. Пане Сергію, як ви вважаєте, що є основою гармонійного розвитку дитини? Знання, виховання чи щось інше? Ну, звичайно, коли ми говоримо про гімназію примузуй, то в першу чергу ми повинні зорієнтуватися в тому, що місія закладу полягає у вихованні особистості на християнських духовних цінностях. І згадуючи слова сухомлинського, можемо сказати, що дійсно. Знання без виховання це меч в руках божевільному, тому надзвичайно важливо звертати особливу увагу на розвиток особистості, гармонійного поєднання саме духовних цінностей і в результаті навчання, саме в зв'язку з тим, що ми інтегруємо в навчальний процес духовні цінності разом з академічними знаннями у співпраці з батьками та іншими. Учасниками освітнього процесу можна сказати, що саме у комплексі в такій синергії ми зможемо дійсно зробити все можливе, щоб основою гармонійного розвитку було поєднання і інтеграція сім'ї, школи, виховання, церкви та духовних цінностей. Сучасні діти часто перевантажені інформацією. як у гімназії, допомагають їм зберігати баланс між навчанням та особистим розвитком. Ми живемо в час диджиталізації, де інформація це є дійсно той аспект, з яким потрібно боротися, навчити дітей фільтрувати те, що зайве, і допомогти їм зробити все можливе, щоб дійсно вони змогли серед маси цієї інформації і того світу, в якому вони проводять більшість свого часу. Робили те, що буде їм корисне, шукали те, що буде приносити користь, задоволення і в майбутньому буде створювати для них перспективи для розвитку. Саме для цього працює команда менторів. Власних керівників, які у єдності у співпраці допомагають, мотивують їм робити все можливе для того, щоб проєктний менеджмент ставав основою для пошуку інформації, яка дійсно є корисною. Разом із тим, сьогодні в рамках автономії закладів освіти, ми можемо можливість зробити те, так щоб на у на території нашого закладу діти максимально були відсторонені від інформаційної залежності, саме завдяки тому, що Команда менторів щоранку забирають мобільні телефони? Це узгоджено з усіма учасниками освітнього процесу, в тому числі з батьками. Існує правило, яке дозволяє педагогам в освітньому процесі не використовувати мобільні телефонами учнями. А коли це необхідно, звичайно ж, для певних завдань їм дозволяється використовувати в певний проміжок часу. Яку роль гімназії відіграють духовні процеси, і як вони інтегруються в навчальний процес? Звичайно, гімназія примужності є заклад християнського спрямування, тому надзвичайно важливо саме поєднувати духовні цінності не тільки на уроках, предметах духовно-морального виховання, а цей процес відбувається гармонійно в будь-якій галузі та предметі навчання. Математика, українська мова, українська література, природознавство. Кожна галузь відповідно інтегрується з духовними цінностями, і в результаті такої гармонійного поєднання цих цінностей ми можемо говорити, що це є підваленою для розвитку, а також навчання гімназії приможності. Чи співпрацює гімназія з іншими освітніми установами або міжнародними проєктами? Звичайно, сьогодні ми говоримо про новий е менеджмент. Який важливий для будь-якого закладу освіти, в тому числі приватної форми власності. І співпраця з різними установами, звичайно, це є перспектива для розвитку. Саме з цією метою наші педагоги постійно обмінюються досвідом із іншими колегами закладів освіти Рівненщини. Тісно співпрацюємо з Рівненським обласним інститутом після дипломної педагогічної освіти, де педагоги мають можливість не тільки поділитися власним досвідом, але і допомогти е, прийняти щось нове. Адже дійсно це є центр, який надає сьогодні кваліфіковані е, рекомендації освітні саме для освітніх установ. Разом із тим, ми продовжуємо співпрацю з закладами, міжнародними закладами освіти, в тому числі із Південною Кореєю, Сполученими. Штатами Америками, які дозволяють інтегрувати нам методики свої у освітній процес. І, до речі, система мотивації, про яку ми сьогодні вже говорили, саме, є одним із тих аспектів, які ми змогли запозичити в наших закордонних партнерів. Які виклики стоять перед сучасною освітою? І як перемудрість відповідає за них? Якщо ми говоримо про освіту, та яка є зараз в Україні, то, звичайно, найбільшим викликом